Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. Сьогодні ми малюємо ось такий малюнок гуашевими фарбами. Такий кактус-валентинка. Тож, давайте почнемо. Починаємо простим олівцем. Унизу проводимо максимально рівну лінію, лінія нашого столу. Як у вас виходить. Далі сам наш горщик буде посередині, але нижче. Поки що ставимо таку просто лінію, таку широку. Це буде весь розмір нашого горщика. Підіймаємо лінію урівно, вище, майже, ну от у мене середина, до середини я не доходжу. Далі скруглюю лінію і малюю овал. Збоку додаю ліній, знову скруглюю. Там, де у мене тут дві точки були, можна тут скруглити теж. І у нас предмет сам круглий, тому лінія повинна бути нерівною. І ще отакі от лінії, бо це земля у нас буде. Зайве приберемо все, що всередині. Прибираємо. Далі посередині ось тут проводимо рівну лінію, там, де у нас закінчується, і угорі, так, щоб ще залишилося місце, малюємо ніби серденько. Великий наш кактус. Всередині теж все ж витираємо. Далі будемо домальовувати, але вже фарбою. І тут у нас буде квітка. Пелюсточки квітки гострі. Спочатку десь 4 і потім ще можна додати. Ось так. І у нас ще будуть лінії Дві. Ось так. Все, переходимо до розфарбовування. Як завжди, починаємо фарбами, будемо змішувати. Спочатку нам потрібен зелений колір, і я його буду змішувати із жовтим, і з білим, щоб він був трішки світліший. Зараз все покажу. Жовтий, білий відкриваю, зелений набрали, палітра в мене імпровізована, додаю жовтий і додаю білий. І починаю змішувати, для того, щоб вийшов світлий, теплий колір, ну, але не дуже, ну, приблизно такий. І я повністю, майже повністю профарбую кактус. Пам'ятаємо, що у нас є світло, є у нас тінь, чіткі лінії проводимо, обводимо. Не забуваємо додавати воду, якщо треба. Ну, у мене дуже такі фарби. Всі лінії підправляємо. Можна підправити поки що форму. Зафарбовуємо. Я візьму жовтий і жовтим з цієї сторони, отак, буду показувати світло. Ось так я додаю жовтий, він зелений у нас не підсох і змішується, і стає світліше. І вже беремо зелений чистий, не змішаний, і унизу та трішечки у бік, приблизно отак, робимо тінь, тіньову частину.
Ось так. Вимиваємо пензлик, воду зайву прибираємо і по контуру проходимо, більш плавний перехід робимо. Поки це все підсихає у нас, переходимо до столу. Він буде у нас сірого кольору. Я думаю, ви знаєте всі, як зробити сірий. Чорний і білий. Спочатку беремо білий, все одно вимиваємо пензлик, зайву воду прибираємо, трішечки чорного і змішуємо. Змішуємо такий більш темний колір. І знову я спочатку обводжу всі лінії, а тепер можна спокійно зафарбовувати. Але зафарбовувати краще горизонтальними мазками із одного боку в інший. Для того, якщо залишиться у нас видно мазки, то горизонтальна поверхня повинна бути горизонтальною. Можна зачекати, поки все підсохне. Я буду переходити до фона. Фон я буду робити світло коричневим кольором. Дуже такий світлий. Набираю коричневий, додаю до нього білий. Зараз приблизно побачите. Ну, десь отак. Гарненько треба перемішати, щоб всі кольори перемішалися. Пробуємо. Так, ну добре. Знову обводимо усі лінії. І вже будемо зафарбовувати вертикально, намагатися. Підводимо лінію. Можна заходити на сірий, щоб була більш чітка лінія. І зафарбовуємо.
Обведемо. Можна заходити трішки на зелений, щоб не було білої частини, білої лінії. І продовжуємо з іншої сторони. Так само. Можна перегорнути, як ось так, щоб ближче до вас було і зручніше було малювати. Ну, у мене аркуш закріплений, щоб не тримати його. Квітку обережно теж треба ввести. Квітка у нас буде рожевого кольору. Можна змішати малиновий з білим, червоний з білим. У мене є рожевий. Саме ним я і буду малювати.
Спочатку чистим кольором темні частини робимо, а темними вони будуть позаду. Тобто ті, які від нас там усередині ніби, вони темні. Менший пензлик можна взяти, щоб було зручніше. Або, як я, акуратно кінчиком. А далі вже змішуємо з білим для того, щоб світліше було. І вже світлим кольором. Так, щось не дуже світлий. Треба ще білого. Ви побачите, який саме колір, тон кольору, коли ви спробуєте вже на папері. Змішали, спробували, і потім можна домальовувати. Білим трішки виділю там, де пелюсточки виділяються, щоб було видно. І також і темну частину. Далі будемо промальовувати землю коричневим. Отут ми малювали не повністю, для того, щоб у нас була земля. Коричневим кольором малюємо землю. Ось так. Добре. Горщик у нас буде чорно-білий. Білим зафарбуємо. Якщо ви не будете зафарбовувати, ну воно буде видно все одно, що ви не зафарбували. І ось ці самі лінії, які ми з вами намалювали, вони і будуть у нас білі. Далі вже будемо брати чорний колір і акуратно зафарбовувати чорним.
Менший пензлик, щоб було зручніше. Краще зачекати, поки білий підсохне. Давайте так і зробимо. Я домалюю ось цю частину, і поки воно підсихає, ми перейдемо до верхньої частини. Ми намалюємо очі, малюємо два маленьких, ну, невеличких кола і зафарбовуємо чорним. Можна це зробити, ну, наприклад, маркером, фломастером, якщо є, по сухому. Посмішка. І це ж у нас кактус. Із однієї точки малюємо ось такими рухами. Тоненьким, тоненьким, тоненьким пензликом. По дві або три частини. Небагато. Всередині ось тут не будемо. І ще, якщо у вас залишився рожевий, якщо не залишився, ну зробіть новий. Зробимо йому невеличке, ніби щічки рожевого кольору. Так, ще там підсихає. Я візьму жовтий і на фоні ось так, три крапки. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Щоб веселіше задня частина у нас була, ніби там малюнок.
Ось так. І все, що нам залишається, домалювати чорним акуратно горщик. І останнє, що ми зробимо, трішки покажемо світло білим кольором. Ще ми зробимо отак і на горщику. Ось так. Все, наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай мені свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Усе необхідне ти знайдеш в описі під відео. Підписуйся на канал, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить! І все буде Україна!